Питання, за рахунок кого будуть робитися, яка за рахунок Європи. Тому що Європа не займалася власною безпекою, не займалася власною енергетичною безпекою, не займалася тими питаннями, які, до речі, Трамп їм ще в шістнадцятому році говорив стосовно безпеки. От коли він приїжджав і запитував Меркель, говорить: Ангела, як так виходить, ти будуєш трубу? Так і говорив. От почитайте, там є от якраз ролик в інтернеті, як він керівнику НАТО говорить: ви будуєте трубу в Росію, платите їм десятки мільярдів доларів, а потім приходите до нас і вимагаєте від нас захисту. А він потім в Америці говорив, потім вони беруть дешевий газ російський, експортують автомобілі, наприклад, в США, забираючи наші робочі місця. Щось тут з балансами не входиться. Європа буде розплачуватись, розплачуватись за свою недалекоглядну політику. Якщо там будуть щось вводити, там санкції, якісь там мита, дотиснуть. Американці дотиснуть, тому що тут питання не в тому, питання в тому, який середній клас виживає в цьому світі, американський чи китайський. Дика деіндустріалізація Америки призвела до того, що вони не витримують вже конкуренцію з Китаєм. Навички, промисловість в Китаї знаходиться. Он Китай вже випробовує термоядерний реактор, дванадцять хвилин вже витримали плазму. Через пару років вони можуть запустити термоядерний синтез, то що не розуміється, взагалі майже безкоштовна електроенергія. Ну, американці до цього не підійшли. І тому буде ламатися цей глобалізм, який є.